Тим часом у Вашингтоні відбулась подія, якої з нетерпінням вже кілька років чекала американська громада. Відкрився новий інформаційний центр Капітолію.
Автори проекту сподіваються, що віднині туристам не доведеться чекати у величезних чергах у спеку, дощ чи сніг, щоб потрапити усередину, як це було раніше.
Great to see participate and how they participated.
Натомість вони з комфортом зможуть побачити, як працює законодавчий орган країни.
We never really knew what contributions were made in the past.
Пройшовши безпеку, гості за допомогою інтерактивних дисплеїв можуть дізнатися про історію обох палат Конгресу – Палати представників та Сенату.
The backside of the wall of aspirations, you'll see
Це хол надії. Кімната розділена на 6 дисплеїв. Кожен з них представляє різну епоху історії Капітолію. Бачите, ця панель розповідає про початок. На лівій стороні архівні фотографії. Також тут багато інтерактивних дисплеїв як для дітей, так і для дорослих. Ця виставка демонструє, яке місце у житті країни займає Капітолій.
photographs and spaces of the
Тут проходить інавгурація президента, тут ми святкуємо День Незалежності, тут відбуваються різноманітні марші.
Щодо самого проекту побудови центру не обійшлося без суперечки. Оригінальний кошторис становив 265 мільйонів доларів. В кінцевому результаті монументальна побудова завершується на 4 роки пізніше і коштує понад 620 мільйонів. За всю 215-річну історію Капітолію це його найдорожча та найбільша добудова. Площа центру складає 3/4 метражу самого будинку Капітолію. Родзинка центру – макет шпилю Капітолію.
the inside of the dome, and we're able to tell this wonderful story about the outer dome and the inner dome and how you can walk up in between all the way up through the tholos, actually inside the Statue of Freedom.
Звідси ви можете побачити, як виглядає шпиль ззовні та зсередини. Цей макет демонструє, як можна переміщатися усередині шпилю. Ви навіть можете із середини попасти у саму статую свободи. Це точна копія справжнього шпилю. Бачите, все виглядає так само, однаковий візерунок паркету, колір підлоги, точнісінька копія фресок ротонди.
So a perfect replica. Get up close and look down inside. You can see how we perfectly
Гостям також розповідають, як законопроект набирає силу закону, як відбувається голосування. Тут же ви можете перевірити свої власні знання, склавши міні-іспит.
congressional quiz.
With this greater understanding and this sense of inspiration, we hope that our visitors will leave the Capitol feeling more involved in our government, with a sense that perhaps they want to play a greater role in the civic life of their hometown communities.
Ми сподіваємось, що, побачивши наші виставки, гості повертатимуться додому з натхненням, з бажанням бути більш активними у житті та управлінні власною громадою у своїх містах.
А тим, на кого не справили враження сотні метрів численних виставок та дисплеїв, автори проекту передбачили ресторан на 530 місць, 2 кінотеатри, 2 подарункові крамниці та 26 туалетних кімнат. Наталія Леонова, Голос Америки.